Доброго дня! З вами компанія ка ем ем, мене звати Катерина, і сьогодні я вам хочу представити новинку колекції Sleep and Fly модель Strong. Давайте поглянемо, в чому особливості моделі. Це жакард з мікрофіброю, надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів: з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект зима-літо для створення затишного відпочинку протягом року. Комфортним шаром виступає піна з масажним ефектом. Високоеластичний матеріал наділений приємними масажними властивостями, що сприяють кращому кровообігу і розслабленню під час відпочинку. Унікальність цієї моделі – пружинний блок seven Zone Ultra Plus. Семизональний пружинний блок рівномірно розподіляє навантаження по всій поверхні матраца. Кожна пружина працює індивідуально і забезпечує високий рівень адаптивності і правильну підтримку хребта під час сну. Пружини розміщені в шаховій збірці, що дає можливість матрацу витримувати необмежене навантаження. А міцності конструкції додає сталева рамка по периметру та посилений євроборт десять сантиметрів. Між комфортним наповнювачем та пружинним блоком знаходиться захисний шар, посилена термоповсть. Ортопедичний матрац Strong. Серце матраца – пружинний блок seven Zone Ultra Plus. Посилений євроборт по периметру, захисний шар, посилена термоповсть, анатомічний шар, піна з масажним ефектом, склад чохла, тканина жакард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна та бавовна. Висота двадцять один сантиметр, рівень жорсткості п'ять, необмежене вагове навантаження на одне спальне місце. З матрацом Strong не обмежуйте себе у відчуттях. З вами була компанія ка ем ем. Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Sleep and Fly та обирайте свій матрац.